Якщо президент країни відмовляється від своєї посади, всім зрозуміло, що на це є якісь серйозні політичні причини. Якщо Папа Римський, який одночасно є і релігійним, і політичним лідером, відмовляється від свого престолу, зрозуміло, що сталося щось надзвичайне. Що думають люди з приводу відречення папи Бенедикта шістнадцятого від престолу? Запитаємо у них.
Без поняття. Я думаю, через це все, що робиться у світі з політикою, зв'язано.
Ну, може, своїм вчинком він, він захотів заставити нас над чимось подумати і, може, не триматися за щось таке земне, а бути готовими від чого, будь, від чого відійти в будь-який момент, може, заради справжньої такої високої духовності, не боятися чіплятися за щось таке, знаєте, матеріальне.
Ну, погані перечуття, напевно, у нього. Йде до кінця.
Ну, для атеиста это даже хорошо, что, может, к лучшему нам это. Но я этого не знаю тонкости этой, ну, в этой сфере в религии. Это трудно мне объяснить. Сколько я противник этого всего, потому что не верю в Бога.
У нього були проблеми зі здоров'ям. Він просто, думаю, не міг фізично виконувати ту важку ношу, яка була покладена на нього. А ця робота дуже важка, бо багато віруючих католиків. Я думаю, просто він відчув, що він не в силах це витримати, навантаження.
Ну, я чула різні версії. Чесно, думаю, можливо, таки, що це якось з гомосексуалізмом пов'язано, так було? Якось так.
Напевно, по тій, моя особиста думка, просто по тій причині, що, можливо, відчував, не відчував сили, що він е, може це зробити. Тобто по стану здоров'я, по психологічному стану. Тобто це велика відповідальність, така неймовірна відповідальність, тому що він несе релігію до людей, і на нього всі дивляться, на нього всі хочуть рівнятися. Можливо, просто він зрозумів, що він, він є достойним, я більш чим впевнений, але, можливо, просто не хватило фізичної, можливо, сили. Тобто людські ресурси не безмежні.
Скоріше всього за вік. Все-таки думаю, що такий вік, що так, як він говорить.
Я думаю, що він дуже розумна людина. Він бачить, що він вже управляти не може, вже вік в нього такий, вісімдесят шість років було. Ну, куди ж в такому році управляти? Тим більше, що це не два, не три людини, це ж півсвіту добрих його. Так що.
In persecutione extrema sancta Romana Ecclesia sedebit Petrus Romanus, qui pascit oves in multis tribulationibus, quibus transactis civitas septicolis diruetur, et iudex tremendus iudicabit populum suum. Фіні. Це слова з дуже цікавої книги «Пророцтво про пап», яка була опублікована тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року. В ній у вигляді ста дванадцяти коротких латинських фраз представлений список пап, які будуть правити, починаючи від Целестіна другого, який був обраний в тисяча сто сорок третьому році, і закінчуючи папою, якого список називає Петрус Романус. Саме під час його правління відбудеться судний день і настане фіні, кінець. Авторство списку приписується святому Малахії, єпископу з Ірландії, який в тисяча сто тридцять дев'ятому році їздив в Рим до папи Інокентія другого. Ніби після цієї поїздки і було написано пророцтво про пап. Хоча справжність авторства оспорюється багатьма спеціалістами, проте на фоні політичних і релігійних подій воно вже півтисячі років хвилює розуми багатьох людей. Але те, що сталося двадцять восьмого лютого дві тисячі дванадцятого року, викликало просто шалений ажіотаж навколо списку Малахії. В цей день Папа Римський Бенедикт шістнадцятий зрікся свого престолу. По-перше, це надзвичайне явище. Півтора тисячолітній історії католицької церкви таке ставалося тільки двічі, і то під політичним тиском. По-друге, саме цього папу асоціювали з передостаннім сто одинадцятим папою списку Малахії. До нього відносили слова «De Gloria Olivae» – «від слави оливи». До свого обрання папою Йозеф Ратцингер очолював конгрегацію віровчення католицької церкви, в минулому славнозвісна інквізиція. На її офіційному гербі зображена гілка оливи. Отже, після нього повинен бути вибраний останній сто дванадцятий папа, про що пророцтво Малахії і говорить. Під час останніх гонінь на Святому Римському престолі буде сидіти Петро Римлянин, який буде пасти овець серед безлічі мук. По завершенні чого місто семи пагорбів буде зруйноване, і суддя страшний буде судити народ свій. Кінець. Фіне. Невже ми живемо при останньому папі і кінець світу близько? Хоча це пророцтво про кількість пап та на якому папі все закінчиться, досить відносне, отже сумнівне, новий папа взяв ім'я Франциска, не Петро. Він не римлянин і навіть не італієць, а аргентинець. Проте, враховуючи два моменти, в яких це пророцтво перегукується з Біблією, може статися цікавий збіг. По-перше, згідно ознак Біблії, ми дійсно живемо перед судним днем. Ми живемо в судні дні, прихід Ісуса Христа близький. По-друге, знаменно, як в цьому пророцтві опис Римо-католицької церкви перегукується з описом церкви в сімнадцятому розділі книги Відкриття Йоанна Богослова. В книзі Апокаліпсис. Місто на семи пагорбах, воно дружить з світом, з царями і правителями, впливає на весь світ, втрачає владу і врешті судиться Богом. Але є одна велика проблема.
В пророцтві Йоанна Богослова це відступницька богозневажаюча церква, яка разом з її союзниками називається Вавилон Великий, мати розпусти і гидоти землі, яка п'яна від крові свідків Ісусових. Тому, можливо, все це збіг? А може ні? Адже чому вже покійний папа римський Йоанн Павло Другий неодноразово вибачався перед світом за середньовічну інквізицію і хрестові походи та їх сотні тисяч жертв? І чому Господь в книзі відкриття Йоанна Богослова закликає, говорячи про цей Вавилон: «Вийдіть із нього, люди мої, щоб не сталися ви спільниками гріхів його, і щоб не потрапили в карання його. Гріхи бо його досягли аж до неба, і Бог і згадав про неправди його». Може, там, де стільки випадкових збігів, це вже не випадковість. А яка ваша думка?